Так? Ми зараз є з вами на іншому етапі, на етапі вже узгодження параметрів, на етапі узгодження, власне, критичних моментів, які тут потрібно врахувати.
Дійшли до того, що а, поверховість зменшилась до шести поверхів, а, на тисячу метрів квадратних цих квартир а, зменшилась площа і збільшили кількість паркомісць. Будівля повністю враховує а, той контекст, який там є, вона мінімально в нього втручається.
Так? Тобто всі такі будівництва на сьогоднішній день реалізовуються з застосуванням технологій буроін'єкційних паль. Тобто це більше не є той метод, коли, коли приходить машина, довбе, воно все трясеться навколо. Такого вже немає.
У нас є в користуванні транспортна модель міста, де закладені всі дані про поїздки в просторі міста впродовж доби. Тобто є дані про навантаження на всі магістральні вулиці житлові, тобто хто куди їде, з яким періодичністю і так далі. В цю модель ми заклали дані нової забудови. Результати транспортного моделювання базувалися на, на базі додаткових досліджень, які ми проводили в ранковий і вечірній пік, і також в підрахунок кількості транспортних засобів на вздовж вулиці Тарнавської, які заїжджають і виїжджають. Цей вплив е, додатково нової забудови буде мінімальний на транспортну систему, оскільки ця вулиця зараз є, ну, не, не сильно завантажена. Е, Натомість є хаотично е, невпорядкований простір, і відповідно е, ми мали на меті показати, як би міг, могла виглядати вулиця Тютюнників, е, коли б в просторі між деревах був би впорядкований, впорядковане паркування, також влаштовувались нормальні хідники для руху пішоходів і, відповідно, би забезпечувався двосторонній рух по вулиці Тютюнників на ділянці від Вишиваного до, ну, цього повороту сходів Оргресу, будівлі Оргресу. І таке впорядкування дало би змогу і підвищити пропускну здатність, впорядкувати простір і, ну, дати йому нове, вдихнути нове життя, так би мовити. Пропонувалося забезпечити все-таки, щоб був двосторонній рух і в просторі між деревах впорядкувати, забезпе-, ну, створити місця для паркування. Дивіться, зараз стихійно ми підрахували в різні періоди дня. Це було від тридцяти восьми до сорока п'яти автомобілів, натомість ми пропонували влаштувати десь близько сімдесят, тобто майже півтора більше, ніж цей. Так, можливо, частково десь ми забираємо якісь кущі дерева, але натомість ми можемо і досадити нові дерева. І, в принципі, забудовник на це був згідний і, ну, і погоджувався на такі рішення. Тобто ідея була перетворити цю вулицю, зробити набагато більш комфортнішою для мешканців міста і для нових, нових мешканців, які появляться в кінці вулиці Тарнавської, е, Тютюнників.
В межах цієї зустрічі розглядалося майбутнє житлове будівництво з дворівневим підземним паркінгом, яке заплановано на території, на колишній території підприємства «Оргрес».
Е, е, Мешканцям було представлено основну концепцію. Це передбачається два шестиповерхових будинки, терасованих будинки. Вже перед тим було враховано ті рекомендації, які висувалися і на громадських слуханнях, і в процесі консультацій з Львівською академією мистецтв, і в процесі з іншими активними громадянами. Однак сьогодні на зустрічі були присутні буквально представники, мешканці, мешканки всіх навколишніх будинків. Направду, е, зустріч була непростою. Є багато зауважень, є багато ідей, що можна врахувати, і це точно не наша остання зустріч. Планується фактично опрацювати питання транспорту ще глибше. Сьогодні за дорученням міського голови ми те питання транспорту піднімали як на рівні, скажімо, обрахунків числових, так і на рівні планування майбутніх паркомісць, проїздів, ширини смуг, ширини хідників і так далі. Проєктант робив акцент на те, щоб в межах хідника могли розминутися два крісла колісних, на те, щоб відповідати Д Б, державним будівельним нормам з точки зору ширини проїздів і смуг. Однак, звісно, в складених умовах всі ці речі розмістити надзвичайно важко. Для людей важливі збереження всіх дерев, всіх квітників, всіх травників. І в цих умовах потрібно навести порядок з точки зору доступності, з точки зору е, паркування. Ми е, розуміємо, що є звернення забудовника про те, що він готовий вкладати кошти в цю інфраструктуру, визначити конкретні проекти для конкретних ділянок. Ми плануємо виключно з громадою і з залученням мешканців будинків. Тому оприлюднили ком-, е, канал комунікації з департаментом архітектури. Будемо збирати всі рекомендації і всі звернення і так само планувати наступні тематичні зустрічі.